Вітаю, друзі! Сьогодні в нас буде розклад так чи ні. І в нас буде 6 позицій. Давайте швиденько я розкладу і подивимося, так чи ні. Такий швидкий експрес. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це те, що потаємне. І раз, ну хорошо, хай буде дві, якщо попросились. Два, три, чотири. Так, якісь перепони, да? 5 і 6. Ну що ж, загадуємо ситуацію і беремо або по цифрам, або по стопочкам. Тут є така колода, яка може і не сприйнятися Ютубом, але ми спробуємо. Отже, ті, хто вибрав позицію номер 1. Так. Ну, ситуація в тому, що було б так, якби не було стільки, ну, не обмежень, а не дозволяємо самі собі. Чогось чіпляємось за таке застаріле, закореніле, закостяніле. Чіпляємось і боїмося зробити. Інтуїцію відчуваємо, що, можливо, так, але скоріше ні. Але вибір був зроблений вами. Позиція номер 2, або варіантик номер 2, так чи ні? Так, я сховаю дещо. Так, однозначно так. Рухайтесь у... Знайте, що це те, що вам до душі, і дійте беззаперечно. Дійте. Позиція або варіант номер 3. Подивимось. Угу. Угу. Не так було би так, якби не легковажність ваша. І буде то добре, не буде то добре, якби не так. Спитайтеся себе, чи правда вам воно треба. Четвертий варіант.
Так, так, однозначно так. Навіть не сумнівайтеся, і це призведе до збагачення, і дійте не промідляючи. Скоріше, да? Ті, хто вибрав позицію 5. Так, однозначно так. Плануйте, дійте, рушийте, не вагайтеся. Варіант 6. Хо-хо, хо-хо. Відповідь так, але є обмеження в тому, що це скоріше зваба, аніж бажання. І вам варто подивитися про наслідки. Подумайте, будь ласка, про наслідки, щоб потім не жаліти. Все, що не робиться, все правильно, і все, що ви робите на даний момент, це те, що є ваше. Але тепер в мене питання, чи це правда ваше істинне бажання? Дякую вам за перегляд, чекаю ваші коментарі. Па-па!